В Україні розпочато адміністративно-територіальну реформу. Перший крок – добровільне об'єднання територіальних громад.
При прийнятті рішень щодо добровільного об'єднання територіальних громад беруться до уваги історичні, природні, етнічні, культурні та інші чинники, що впливають на соціально-економічний розвиток об'єднаної територіальної громади.
Історично склалося, що центром Приірпіння є місто обласного значення Ірпінь. До його складу вже входять селища міського типу Ворзель, Гостомель, Коцюбинське. Об'єднана Ірпінська громада є самодостатньою. Доходи на душу населення по Ірпеню перевищують відповідний показник по Україні в 1,5 рази. Місто не отримує дотацій від держави.
Ірпінь, напевно, одне з небагатьох чотирьох міст і районних центрів в Київській області, яке не було у цей період дотаційним. Тобто ми не отримували субвенцію з держави до Ірпіня, а навпаки, ми давали реверсну субвенцію. Тобто ми перезаробляли і віддавали частину державі. Це говорить про те, що у нас є ресурс, в тому числі і власний, в тому числі і інвестиційний, для того, щоб займатися розвитком.
Зведений бюджет Ірпінської громади складає нині близько 410 мільйонів гривень. Бюджет розвитку – близько 74 мільйонів. З них фінансується будівництво та капітальний ремонт інфраструктури міста і селищ.
Адміністративним центром об'єднаної територіальної громади визначається населений пункт, який має розвинуту інфраструктуру.
Серед усіх своїх сусідів лише Ірпінь здатен забезпечувати інші населені пункти необхідними комунальними і соціальними послугами. Місто має центральну лікарню, відділ міліції, паспортний стіл, відділення ДАІ, пожежну частину, водоканал, суд, архів, податкову інспекцію і інші необхідні для забезпечення життєдіяльності регіону установи.
Якість та доступність публічних послуг, що надаються в об'єднаній територіальній громаді, не можуть бути нижчими, ніж до об'єднання.
Ірпінь не лише має необхідну інфраструктуру, а й за останні півроку демонструє найшвидші темпи розвитку з усіх міст Київської області.
Досить серйозно взялися, фактично за півроку Ірпінь розвивається. І дуже хотілося, щоб швидше це розвивалося. І якраз закон про об'єднання громад, я думаю, що це також буде додатковий поштовх для того, щоб громади були фінансово самодостатні, для того, щоб в них не вилучали кошти, щоб вони могли ці кошти витрачати на благоустрій, на ті потреби, які, ну, потребує місцева громада.
Сьогодні в Ірпені триває комплексний благоустрій регіону. Відкрито сучасну дитячу поліклініку, два парки, три сквери. Проведено капітальний ремонт будинку культури в Гостомелі, ремонтується міська бібліотека. Будується стадіон, три дитячих садочки, впорядковуються дороги, прокладаються тротуари.
И вот этот последний год, вот это единственные такие явные изменения, которые видно по городу. По дорогам, по паркам вы, наверное, видите, это уже не первый парк, который восстанавливает новая, то есть власть. Поэтому, скажем, дела их не видны, это самое лучшее, что можно было за все время, что я помню при мне.
Найближчим часом у місті передбачається відкриття 5 медичних амбулаторій, власної станції швидкої допомоги, єдиного центру адміністративних послуг.
Запроваджується програма громадської безпеки, модернізується система водовідведення та очищення стоків, покращується транспортне пасажирське сполучення між навколишніми населеними пунктами.
І ми бачимо, що сьогодні Ірпінь спроможна надавати якісні соціальні послуги в зоні доступності 20 кілометрів, в тому числі і тим селищам і селам, які підпадають під цю зону доступності. Це різноманітні соціальні послуги, це і адміністративні послуги.
Ірпінь може стати центром потужного макрорегіону Велике Приірпіння. А у західному передмісті столиці вже найближчими роками може розвинутись територія екобізнесу, оздоровлення та відпочинку жителів Києва і України.
И постоянно я сюда приезжаю и получаю удовольствие. И периодически, я вам скажу так, я беру своего маленького сына, периодически мы здесь гуляем. С Киева едем сюда. Настолько приятен ваш город.
Велике Приірпіння – найкраща перспектива для краю і Київської області. Для цього треба зберегти те, що є, і розумно його примножити.